Сьогодні покажу вам розпаковку із Тему. Я не рекламую цей магазин, але вважаю, що ця покупка була дуже вдалою. Я замовила аж 13 позицій, і останнє — це мікрофон, який коштував, здається, 12 доларів. І мені зробили скидку більше, ніж 50%, я не знаю, але він мені обійшовся в 160 гривень. І я його перевірила, він так класно працює і забирає весь шум, так що я дуже задоволена. Але є один мінус: на Samsung 14 він не підійшов. Чоловіка новіший телефон, тому він там дуже гарно працює, а мені не підійшов. Але це не страшно. Так, мені прийшла посилка з Тему, і тут в мене 12, навіть 13 позицій всього на 1000 гривень. Це 25 доларів. Зараз буду показувати, що я замовила. Я вже діставала трохи. Так, це такий набір голок для зшивання. Це тут такі великі голки. Це щоб ниточку засилювати, вушко голки. Так, така зелена. Хочу робити сумочки на канві, тому я замовила, щоб в мене була ось така велика голка, щоб сюди було зручно, щоб поміщалася товста пряжа. Так, ось такі голочки. Також дуже великі вушка з тупим кінцем. Всього тут 12 предметів, дві ось таких кольорових великі голочки із таким зігнутим кінцем, і звичайні такі голки металеві і різного розміру, більші і менші. Так, закриваю. Наступне мені прийшли ось такі замочки також для сумочок. Хочу спробувати перший раз, ще ніколи не робила. Замовила минулого разу ось таку канву, тут аж 4 види сумочок. Ось такі металеві замочки. Я замовляла 4 штучки, але мені їх прийшло більше. Я вже відкривала, дивилася, мені їх прийшло аж 6 пар, ну, 6 замочків. Ось такі. Ці замочки були за 80 гривень.
Так, ось такі підложки. Так, замовляла 4, а продавець поклав мені 6. І на упаковці зазначено 6. Ой, 4, 4, так. Ну, класні, без царапин, блискучі, гладенькі. Ось так вони мають закриватись.
Що?
Я вже його поцарапала.
Чим?
Коли закривала, вже залишила царапину. Ну, защолкнулось добре, але воно кожного разу царапає ось цю поверхню. І будуть царапини. Якось не дуже зручно закривається. Оце і краще. Так, ось ці спробую.
Оце не поцарапався.
О, золоті краще і не поцарапався так.
Ну, я хочу теж подивитися золото.
Ось так. Да, золоті не царапаються, не залишають подряпин і відкриваються нормально. І повністю защолкує.
У мене мама на сірий. Ой, отакой не поцарапалась.
І ця погано ось такі темні металеві погано закриваються. Ця не царапає, але... О, це дуже добре захлопнулось. Да, ось це класно закривається і не дряпається.
Хоча всі від звуку захлопнувся.
А ось ця, бачите, з першого разу поцарапалася і не повністю закриває. Не, бачите, він не проходить сюди.
І ця. І що те буде?
Приємно, що поклали більше, 6 штук, але деякі погано працюють. Тому, напевно, брак, чи я не знаю, але буду пробувати потім в сумочках. Ціна їхня була 80 гривень. Голочки були 56 гривень. Ще я для сумок також замовила два таких ланцюжки.
Ладно, тяжкий.
Вони такі важкі.
Айфон, і айфон.
Їх довжина 1,20 м.
Тисяч.
Ну, на вигляд дуже якісні. Не знаю, чи будуть вони швидко стиратися, чи будуть чорніти, але ось такі.
Їхня ціна була 240 гривень за два ланцюжки по 120 сантиметрів. Ще замовляла ось такі очі. Тут 10 пар, 12 міліметрів. Вони були 70, здається, 70 чи 76 гривень. Гарні, дуже блискучі, без царапин.
И вот такие.
Я вже не перший раз замовляю, то вони дуже якісні завжди.
Что получилось?
І окремо приходять ось такі вставочки різнокольорові.
Что получилось?
І застібки. Одягаються вони дуже важко. Я їх перерахувала, тут рівно 10 пар, ось так із блискучим зрачком, навпаки, не зрачок, а райдужка. Ось такі вони із зміщеним зрачком.
Маме розовый не проверил. Маме, на меня распаковку.
Це я ще замовляла таку маленьку гірлянду. Вона була щось там 40 чи 50 гривень. Все працює.
Покажи.
Що в мене тут? А, ще замовила такі накладні нігті, хочу спробувати. Йдуть із такою пилочкою. І ось такі, не знаю, ще не пробувала. Так, експеримент, може дитині віддам. А ще замовила такі магнітні міні-замочки.
Золоті штуки.
Їх тут має бути 6 пар. Така підложка для пришивання йде. І ось так воно захлопується. Гарно тримає. Так, закрила вікно, бо живемо в квартирі, але навпроти частні будинки. І так собаки щось розгавкались. Ну, такі замки. Також ще не пробувала. Такі магнітні замки коштували 56 гривень. А ще такі також замочки для брелків.
Ось раніше я купляла такі кілечка із цепочкою. І мені не дуже зручно їх прикріплювати до іграшки. І я собі подумала, що краще ще замовити такі замочки. Їхня ціна також була десь гривень. Де вона? Ага, 40 гривень. Ще я вже їх дістала, бо діти позабирали. Три позиції це були чохли на телефон.
И вот.
Так, і ось такий. І один ще в старшої, вона в школу пішла. Такий був 160, 120 і 105 гривень чохли були. На телефони підійшли і гарної якості. І саме головне, те, чого я чекала найбільше, це ось такі мікрофони. Вони коштували десь 500 гривень, але на тему мені прийшла супер знижка, і вони мені знизили ціну до 160 гривень. Ще не знаю, як вони працюють, але все виглядає якісним. Є зарядний пристрій, такий шнур. Два мікрофони, я вже їх вмикала. Стой.
Ну,
А, вмикається.
О, а что не сделай громко? А что не громко было?
Є інструкція і такі магнітні тримачі. Можна прикріплювати до одягу і цеплять мікрофон, щоб він тримався.
А что не делаю?
Це вставляється в телефон.
А что не делать громко?
Вся покупка вийшла в мене на 1000 гривень, це 25 доларів. Можливо, десь якісь ціни я перепутала, але приблизно так, як я пам'ятаю. І мікрофони буду ще перевіряти, я дуже надіюсь, що вони будуть працювати.